Антициклон біля Скандинавії та Британських островів разом із постійно відновлюваним циклоном над сходом Європи продовжують спрямовувати арктичне повітря в наші широти. Через це розігрітому тропічному повітрю майже не залишається місця. Атмосферні процеси за блокувань відзначаються тривалістю та можуть викликати кліматичні аномалії. Нинішній температурний фон відповідає середині квітня, а часті дощі вже перевищили норму травня на шістдесят відсотків, суттєво знизивши пожежну небезпеку в екосистемах, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. За останні тридцять років метеоспостережень найдощовитішим травнем на Черкащині був дві тисячі чотирнадцятий рік із сто чотирнадцять міліметровим опадів, а найхолоднішим – травень дві тисячі двадцятого року зі середньомісячною температурою всього тринадцять градусів тепла. Водночас травень дві тисячі двадцять п'ятого року має всі шанси стати найхолоднішим травнем двадцять першого століття. сімнадцятого травня Середземного моря, яке неодноразово ставало джерелом південних циклонів для Черкащини, очікується нова хвиля рясних дощів. Вночі температура коливатиметься від семи до дванадцяти градусів тепла, удень від дванадцяти до сімнадцяти градусів. вісімнадцятого травня циклонічний вихор залишить територію України, але окремі фронтальні хвилі час від часу збільшуватимуть хмарність і спричинятимуть невеликі дощі. За попередніми прогнозами, новий робочий тиждень не принесе бажаного літнього тепла та стабільної погоди. У прогнозі залишаються дощі і прохолода.